Це спав темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи ме не спитати ви стояли з Андрієм у витоків українського шоу-бізнесу. Зрештою, потім з часом ви записали дуже чуттєвий дует пісню Мовчати, яка стала зараз легендарною. Потім були зйомки кліпу. Кліпу достатньо відвертого. Вам навіть приписували роман. Пам'ятаєш, як проходили эти зйомки? Я могу сказать, вот мы лежали в кровати, кровать привезли специально в мою квартиру. Это было еще снято все в моей старой квартире. И могу открыть секрет. Я не умею курить, поэтому вот этот кадр з сигареты это такая маленькая неправда. И в принципе, я это делала всего лишь один раз в жизни специально для этого клипа. И потом все смеялись, что э, я неправильно курила. А, С Андреем мы даже ни разу не поцеловались по взрослому, поэтому я думаю, что Света его жена всегда считала меня подругой в семье. Я знаю, насколько ты чуть людина, как ты переживала эту трагедию? Ну, дело в том, что я говорила с ним в субботу и приглашала на свой концерт. Я спросила, много ли у вас работы в связи с тем, что война в Украине. Він сказав, ну у нас точно більше, ніж у тебе, бо ти дорожча. Я сміялась. Попрощались. через день вже хтось позвонив, сказав, що відбувалася така трагедія. От ми сьогодні говорили з колегами, що Хороший концерт, дуже потрібний взагалі для української музики. Сьогодні ніхто не отримав гонорар, сьогодні ніхто не працював за гроші. Все работали на любовь, на идею, на общее дело, потому что украинские зрители должны понимать, что для України українські музиканти родні, близькі і дуже потрібні. Хочу тебе привітати з усіма твоїми ювілеями і особистим, і творчим. Відсвяткувати його великим концертом з Переаншлагом. Які сюрпризи здивували тебе найбільше поклонникам, звісно, велике спасія. Всі подарки дуже потрібні. паличка для селфі, там віси маленькі для звішування продуктів. Як син вітав, він в тебе вже хлопець хлопчина вже наречений, завидний, вже, ну, вже, вже можеш і бабусею стати. Ні, ні, я буду ще мамою, я це вам обіцяю, мені ще довго. Все, все не правда. Що подарував? Він лягушку подарував красиву. Вона сидить у мене на кровати. За фен-шуй це гроша. Э, ну так. Да.